Ще більше, ще складніше, складнощами воєнного періоду. Але казати, що Конституція на паузі, це вже просто дно. Але це буде завтра. А сьогодні і по цей час Конституція, ну, хотілося б сказати, слава Конституції України, найкращій Конституції в світі, Конституції, яка гарантує та захищає права своїх громадян. Так пише Сергій Власенко, я з ним згоден на всі 100%. Ви знаєте, хотілося б сьогодні, знаєте, про що вам сказати. Є країна, якій, ну, трохи більше, ніж під 250 чи скільки там років, може, я помиляюсь, де є колонізатори, консерватори, узурпатори, насильники і так далі, тому подібне, дуже багато міжрасова країна, але там поважають закон. Хтось з вас скаже, недоречно, не на часі, не підливай масло в вогонь.